Доброго дня, друзі! Сьогодні такий суботній день. На ринок у мене сьогодні не вдався, я не поїхала, тому що у моєї онучки буде виступ у спортивному залі, чемпіонат України по черлідінгу. Вона у мене займається черлідінгом вже 2 місяці, вже неоднократно приймала участь у соревнованнях. Оце шила їй сьогодні костюм. Оце вона зараз стоїть, вона трохи стісняється. Пошили їй таке плаття, там знизу купальник іде, потім відрізне. Зараз отак от покажу. О, отаке платтячко пошили ткань, вся з люріксом, і чорна ткань з люріксом, і красна ткань з люріксом. І там знизу купальничок. Ану, Каролінка, повернися передом. А оце у нас перед. Отаке в мене буде внуця виступати на соревнованнях. А далі вам покажу трохи про рослинки. Друзі, отримала сьогодні посилочку від сімейного саду з Вінниці. Я посилки від них не перший рік отримую, тому я на пошті навіть не провіряю. Я забираю її, тому що знаю і довіряю цьому сайтові. Вони завжди мені висилали гарні рослинки. Оце хочу вам показати, що я виписала. Оце в мене будлея карлікова. Бачите, оце єдине там листя понизу всі живі, трохи ну, поверху пов'яли. Це карлікова будлея Butterfly Candy Little Lila. Це маленькі будлеї, які карлікові, ну, вони карлікові сорти. І у них дуже багато різного кольору їх. Оце я одну замовила, хочу на неї подивитися, яка вона буде. Оце астра, нова англійська айстра Lace. Це потім улітку, коли це заквітне, я вам потім усе покажу. <clears throat> Каріопсис багаторічний. Виписала, це жовтий каріопсис, дуже гарний. У мене декілька сортів каріопсису, але такого в мене ще нема. І ще тут є дві астільби. Це одна астільба Андерса Спартан, а друга астільба, вон там вона, новоанглійська якась астільба. Я вже не пам'ятаю по кольору, тому що замовляла ще взимку. Треба буде взяти цей список і подивитися, що воно з себе представляє. І дуже гарна хосточка. Зараз я знайду її назву. Хоста Blue Ivory. Дуже гарне листячко в неї, дуже гарний такий саджанець прийшов. А ще я замовила пієріс. Я дуже хотіла пієріс, і кожен рік я на нього дивилася. Бачите, яке яскраве у нього листя. Зараз я трохи так розверну. Там зелене, тут красне, жовте.
Помаранчевий. Там мені дуже подобається пієрі. Хто не знає цю рослинку, завітайте до інтернету, подивіться. Це дуже яскрава рослинка. І я для неї зберегла місце одне, ну там одне містечко, де я хочу її посадити. І ще замовила оцей кущик. Це форзиція варігатна Golden Times. Я замовила її за того, що в неї декоративний лист буде все літо. У мене одна форзиція ну, там, за парканом посаджена на дворі, а цю я хочу десь у садку. Вона більш так ну, яскравіше виглядає, тому хочу її до саду. Отакі саджанці я сьогодні отримала, друзі. Ідуть дощі, вже другий день, прям зливи йдуть. І тюльпани. Я вийшла сьогодні у садочок, подивилася. На жаль, піоновідні тюльпани усі лежать. Оце зрізала собі тюльпани, які лежали. Ви гляньте на ці тюльпани. Це прям піони, такі здоровенні піони. Остальні там дочка приїхала, забрала, і жовті там позрізала. Тому що половина тюльпанів, друзі, оце лежма лежать. Бачите, які здоровенні. На цьому я буду завершувати своє маленьке відео, такий невеличкий огляд. Сьогодні субота, я вже казала, на ринок не поїхала, тому що холодно, зливи, та й костюм закінчила онучці. Завтра у неї соревнування будуть, буду за нею вболювати. На цьому все, пока, друзі. До нової зустрічі!